Летючі роботи здатні простягти руку допомоги у небезпечних для людини ситуаціях. Безпілотні апарати, що мають точні маніпулятори, можуть переносити вантажі та зводити прості будівлі цілковито автономно. Ми у Севільї, де науковці та інженери випробовують цю технологію. Уявімо, що існує токсична зона, і нам необхідно щось звідти забрати. Летючий апарат тут може допомогти. Нам немає необхідності мати пілота з тим, аби принести те, що нам треба з тієї зони.
Existe una integración entre el control del brazo y el control de la plataforma.
Ми поєднали контроль механічної руки з контролем летючої платформи.
Es necesario controlarlo todo simultáneamente.
Тут необхідно контролювати дії обидвох одночасно.
Además, el robot estima su posición utilizando tanto el G P S como un sistema de visión.
Робот визначає свою позицію, використовуючи G P S і відеокамеру.
Це все допомагає летючій машині зрозуміти, де знаходиться предмет, а також шукати предмети і комунікувати з ними.
Los drones en los últimos años pues, han tenido un crecimiento muy grande, principalmente para aplicaciones en las que eh, solamente eh, se requiere es interacción, ¿vale?
Останньо роботи пришвидчили свій розвиток у геометричній прогресії. Головно, вони концентрувалися на збиранні даних.
Poner una cámara y tomar, tomar imágenes.
Вони були здатні мати на собі камеру і робити знімки тощо.
Eh,
А за останні три-чотири роки з'явилися прилади, здатні комунікувати з предметами.
eh, en los últimos dos, tres, cuatro años eh, se han eh, desarrollado muchas aplicaciones que requieren también interacción.
Отож, як саме облаштовані летючі роботи, зазирнімо до інженерної лабораторії, аби розібратися. Летючі роботи, які забирають і переносять вантажі, постають дещо складним викликом. Вони потребують перекидання центру тяжіння з тим, аби балансувати перенесення вантажу, а також доволі точної у захваті і легкої за вагою руки.
Esta plataforma es única en el mundo porque tiene integrado un brazo de seis grados de libertad, que estos seis grados de libertad, como puedes ver, uno, dos, tres, cuatro, cinco y seis, eh, nos permiten mantener una, la posición del efector final eh, fija en el espacio mientras que la plataforma se mueve.
Ця платформа є унікальною у світі, тому що поєднує руку із шістьма вимірами свободи руху. Саме це ми і бачимо. Все це дозволяє підтримувати фіксовану позицію руки у просторі, навіть за умов руху робота.
Este sistema es el que permite a la plataforma ver todo lo que hay a su alrededor eh, y al mismo tiempo localizarse en el espacio.
Ця система дозволяє нам бачити те, що власне бачить сам робот, і те, як він рухається у просторі, аби знаходити і брати необхідні предмети.
У найближчому майбутньому летючі роботи будуть здатні співпрацювати один з одним.
Sí, entre las posibles aplicaciones están la inspección y el mantenimiento industrial, el transporte de robots terrestres a sitios inaccesibles, la construcción de plataformas para evacuación de personas en caso de desastres o la toma de muestras en estas mismas aplicaciones.
Поміж можливих напрямків використання цих роботів – перевірка, догляд та транспортування до і з недоступних об'єктів, а також евакуація людей у надзвичайних ситуаціях. Також йдеться про місії у космосі з догляду за супутниками.
Incluimos también las aplicaciones en el espacio, tales como el mantenimiento en órbita de satélites.